Цікаво, що тут буде. Тут а, обережно, там яма. Бочка така, це, напевно, викачують. Боюся, я боюся, пішли. Тут взагалі щось ремонтують. Як завжди, кабель, напевно. Фу, <laughs> каналізація воняє. Блін, та тут труби нові ложать. Так тут строять щось. А, побігли, дивіться, побігли, бистро, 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 бистро. Щось ось таке новеньке. Нічого собі, вам інтересно? А ну, хто знає, напишіть. Ай, прикольно. Можливо, це щось озеро будуть чистити. Побачимо. Тут ось є е, як паровозик, можна за сто гривень покататися, сто гривень дорослий, дитячий до трьох років безкоштовно. До речі, дуже гарно тут кататися, ми каталися е, навколо цього. Жду. Ідемо на паровозик, ідемо, будемо кататися на паровозик.